Дозвілля є широким полем соціально-культурної відповідальності, де реалізується творчий та духовний потенціал суспільства і наших студентів. У цьому вже більше двадцяти років допомагає Молодіжний центр естетичного виховання Київського національного університету. Молодіжний центр організовує якісне дозвілля як студентів, так і співробітників університету. Залучення та організація державних та міжнародних акцій, проєктів і заходів є одним із найважливіших пунктів роботи молодіжного центру. Ми закликаємо усіх студентів проявити свій особистий творчий потенціал. Такі популярні екскурсії головним корпусом під назвою «Ніч в університеті» є ініціативою саме студентського осередку. Молодіжний центр естетичного виховання надає доступ до матеріалів і приміщень для репетицій і організації саме цих екскурсій. Молодіжний центр з радістю підтримує молодь у всіх ідеях.